Ледь не по 6 тисяч гривень на день з мінімум складності та концентрації. Такі пропозиції підзаробити нерідко можна отримати в месенджерах від невідомих абонентів. І це типова шахрайська схема, зазначають в кіберполіції. Як вона працює і як люди через такі підробітки втрачають ледь не десятки тисяч доларів? Давайте розбиратись. Такі повідомлення як від невідомих роботодавців, так і буцімто від великих компаній користувачі отримують здебільшого у Telegram. У них людям пропонують легкі гроші. Поставте лайки на вказаних сторінках, залиште 5 коментарів і вже за кілька хвилин вам за це заплатять від пари сотень до пари тисяч гривень. Подібне повідомлення прийшло і нам.
Особі пропонується на початковому етапі без жодних вкладень здійснювати певні дії в мережі інтернет. А саме це, наприклад, ставити якісь лайки, або переглядати відео, або дивитися якісь новинні сторінки для того, нібито збільшити аудиторію. І на початковому етапі дійсно це виглядає досить невинно, і дійсно люди можуть на цьому заробити якісь невеликі кошти, затрачуючи невеликий на це час.
7 хвилин, 5 переходів за вказаними посиланнями та натискання кнопки «Лайк», і нам повідомляють, що ми пройшли тест. Далі запрошують до групи, де публікуються вже повноцінні завдання. І на цьому етапі наші куратори наголошують, тепер ви можете заробити більше. Перше завдання в групі – ще раз пролайкати товари. За нього, як і за тестове, отримуємо гроші. І вже після цього переходимо до нового. Однак тут вже треба вкластися самим.
Люди, так звані, скажімо, прогріваються цим самим, і дійсно ви вклали 500 гривень, ввечері отримали 1000 гривень. Наступного дня вам кажуть, схема така сама, скільки вкладаєш, в два рази більше ти отримаєш. Основні всі схеми шахрайства, вони пов'язані, їхній корінь всіх це, вибачте за таке формулювання, на жадібності та необізнаності людей.
Робітникам пропонують викупити товари, які вартують від 300 до 3000 гривень. Куратори пояснюють, сам товар ви не отримуєте, але вам заплатять більше, ніж ви вклали. Обираємо найдешевший товар за 300 гривень, гроші відправляємо на чиюсь особисту картку, все фіксується через погано зроблений сайт і очікуємо на нашу оплату. А тим часом у групі колеги вже звітують, що отримали ледь не по 8 тисяч гривень з одного такого викупу.
Який принцип роботи? Ви направляєте, відсилаєте 1000 гривень, ця 1000 гривень падає особі номер 2, яка вклала 500 гривень і отримала свою 1000. Хтось в цей час вкладає 2000 гривень і надсилає їх, і ви після своїх вкладення в 1000 отримуєте 2. І таким чином рух коштів відбувається серед потерпілих.
Іван Гринюк каже, у таких схемах все завжди починається з маленьких сум. Та коли так звані роботодавці бачать, що люди готові вкладати більше, ставки підіймаються. Так само було і з нашими кураторами. Вже на наступний день вартість товарів, які треба було викупити, зросла.
Коли буде вкладена особою вже велика сума коштів, тоді ця сума коштів виводиться через різноманітні рахунки прокладки. І на моїй практиці я бачив ситуації, коли Люди дійсно продавали навіть квартири.
За словами кіберполіцейського, це доволі поширена шахрайська схема, яка існує вже багато років. Особливої популярності вона набула в умовах повномасштабної війни, коли чимало людей через бойові дії та окупацію втратили свої місця заробітку. Та, як наголошує правоохоронець, втрачають люди у цих шахрайських схемах куди більше. Тож як від цього вберегтись?
Немає безкоштовних, немає дуже таких з високими відсотковими ставками заробітку. Тому це перше, що повинно насторожувати осіб. Якщо ви вже стали жертвами, то максимально швидко звернутися до банку для блокування коштів, звернутися до поліції будь-якого відділку. Не обов'язково це має бути кіберполіція.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.